Так, поки учні паяють дронів, я вирішив вам показати, ну, у мене була стара антена дев'ятсот п'ятнадцята, показати, як влаштована взагалі антена і, ну, показати, що це не складно зробити таку антенну. Тут просто розведена внутрішня частина і зовнішня частина, і шматок троса велосипедного припаяний на внутрішню частину і на зовнішню частину. Якщо в якихось пристроях треба опір, наприклад, як в відеозв'язку п'ятдесят ом, то просто між внутрішньою і зовнішньою частиною паяється ще опір. Тому можете взяти, грубо кажучи, відпаяти стандартний шматок троса з одної і з іншої сторони і припаяти довгіший. Таким чином ви зміните робочу частоту антенну. Ну, антени. І, звісно, що треба буде пристрій LiteVNA для того, щоб зрозуміти, скільки треба цього дрота залишити. Так можна будувати любі кастомні диполі.